Наш слоган «Вчимо будувати майбутнє». І це не тільки про будівництво, це про архітектуру, цифровізацію, доступне інклюзивне середовище, універсальний дизайн, да й загалом це весь девелопмент в цілому. Кожен десятий учасник команди в більшості стартапів в Каліфорнії – це українець. Так от, якщо ми можемо робити одні з найкращих стартапів в світі, стартапи єдинороги і багато чого пов'язаного з найбільшими в світі бізнесами, чому ми не можемо, будучи в тому, що наш слоган «Вчимо будувати майбутнє», збудувати собі таку країну з такими цифровими сервісами, з такими розвитковими можливостями, з такими банками, бізнесом, лікарнями і так далі, в яких ми хотіли би самі жити. Не дивитись туди за кордон, а робити це тут і зараз. Зробити країну доступною. Давайте поговоримо спочатку про те, що взагалі сам процес навчання, як ви вчитесь. Раніше до карантину ми всі вчилися офлайн і розуміли тільки такий формат. Після цього карантин, повномасштабне вторгнення, ми прийшли на онлайн, дистанційний формат, записи. Середовище змінилось, країна змінилась, світ змінився. І от ми вчимо цьому. Сторічний досвід до цього, який інтегрується в наше майбутнє, цілковито може сказати: ми з вами можемо це зробити. І ми та нація, яка може змінити все на краще. Ми ті, хто разом з вами, коли ви доєднуєтесь до нас, ділитеся своїм досвідом, приходите на заходи, конференції і на все інше, вступайте до нас вчитися. Я зараз говорю не тільки про Київський національний університет будівництва і архітектури, не тільки про будівельний вуз, не тільки про архітектуру, а загалом про різні спеціальності: маркетинг, аудит, облік, будівництво, промислово-цивільне і інші спеціальності. Реабілітологи, тренери, спортсмени, фізично-спортивна реабілітація, ветеранський спорт. Чому ні? У нас доволі потужна спільнота. Хоча ми і єдиний інститут ветеранів, ми комунікуємо з усіма вузами, які готові до нас доєднатися, з такими, як той самий, наприклад, Дрогобицький національний педагогічний університет. Ви думали про те, щоб вчитися в Львівській області? А чому ні? Давайте подивимося на цей варіант, бо там же поряд є реабілітація. Всі послуги, вся цифровізація, всі можливості, які є, зробити для вас, бо саме ви можете, вчившись у нас, в інших вузах, об'єднатись, вивчити нову спеціальність, перекваліфікуватись і вже тут і зараз робити майбутнє. Але ви можете це зробити. Це ваше право, скористайтесь ним. Скористайтесь ним тоді, коли вам це найбільш потрібно, бо саме ви можете будувати своє майбутнє, а ми допомагати вам це робити, бо ви будуєте його для своїх майбутніх поколінь. Головне – це діалог між вами і мною, між вами та нашим інститутом ветеранів, між вами та всією загальною спільнотою. Чекаємо вас!